Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Цирк – це не про професійних артистів, а те, у що перетворили державні інституції. Офіс президента живе десь вгорі під куполом і не знає, що відбувається у реальному житті і як виживають люди. Монобільшість надресирували так, що вони бояться прийти у зал, коли розглядають важливі закони. Влада прибирає демобілізацію для захисників, які воюють на фронті, але дає бронь підконтрольній О П компанії «Кінокіт», яка робить контент телемарафону, якому ніхто не довіряє. Це нормально у воюючій державі, що заважало владі разом з Т Ц К вибудовувати систему нормальної мобілізації за два роки, чи переважало бажання зробити на білих квитках. Вони хочуть зробити бронь для заможних, але в нас не рабовласницький стрій, ми не Росія, у нас інші цінності. І коли ми говоримо про війну, вона для всіх, влади і опозиції, бідних і багатих. А у владі хочуть, щоб війна стосувалася тільки бідних. В результаті ми отримуємо державу бідних, а не заможних і успішних, в якій хотілося б жити разом із своїми дітьми. Ось що про Зеленського говорить Разумков.
Президент завжди не бере на себе відповідальність. Буде перекладати її на Раду, на Кабмін, на міжнародних партнерів, на військових, на всіх. Провалився контрнаступ. Хто в цьому винен? Винні міжнародні партнери. Чому вони винні? Тому що дали недостатньо зброї. Можливо. А ми не розуміємо, що ми не можемо кидати своїх людей на ворога без зброї. В нас не Росія. Ми не можемо людей називати ресурсом. Це український капітал. Ті, хто сьогодні боронить нашу державу, це капітал держави, капітал нашої країни. І не треба відповідати, перекладати відповідальність на те, що не дали зброї. Треба відповідати тим, хто відправив туди хлопців. План контрнаступу був на столі Путіна. І для цього йому навіть не була потрібна розвідка. І в цьому не винні військові наші. Краще подивитися навколо в Офісі Президента і просто ввімкнути єдиний марафон. Для розвідників Росії не треба було ні шпигунів, ні інформації. Там розповідали з кожної праски і кожної говорящий рот, звідки буде наступ, якими силами, які бригади сформовані і куди вони підуть. Що ще їм було потрібно? Нічого.
В коментарях пишуть, а дзвінок Путіну був, а мир в очах далі шукає. Залужний їх попереджав. Військовий аналітик, ветеран російсько-української війни та керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут розповідає, що Валерій Залужний вбачав технологічний прорив озброєння через масове застосування безпілотних технологій на полі бою. Про це аналітик розповів інтерв'ю «Українській правді». На його думку, таким чином Залужний збирався нівелювати російську кількісну перевагу в людях, У техніці та в озброєннях. На запитання, як саме міг би зараз виглядати технологічний стрибок в озброєнні, про який мріяв Залужний, Чмут відповів, що це мала бути F P V і в цілому безпілотні технології на полі бою. Залужний вбачав у цій технології величезний потенціал, завдяки якому ми могли б нівелювати російську кількісну перевагу у людях, у техніці, в озброєннях, у тактичній глибині, виграючи час. А під це головком хотів формувати командування безпілотних сил. Під це він хотів формувати сто рот так званих рубаків, рот ударних безпілотних авіаційних комплексів. Під це він хотів формувати ту саму армію дронів, мільйон плюс F P V і виробів інших платформ. Водночас Тарас Чмут не вбачає, що розвиток штучного інтелекту може змінити хід війни в короткостроковій перспективі. Нагадаємо, у своїй статті у The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що війна зараз переходить на новий етап та стає позиційною зі статичними та виснажливими боями, як у Першій світовій війні. На відміну від маневрової війни, руху та швидкості, для того, аби вийти з позиційної війни, Зе Ес У потрібні ключові військові можливості та технології. Згодом Зеленський прокоментував статтю Залужного про війну в Україні, а восьмого лютого відправив у відставку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного та призначив Олександра Сирського новим головкомом Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.